Шановні викладачі, батьки, гості, від виконавчого комітету міської ради, від себе особисто щиро вітаю вас з Днем Знань. Цей день, безумовно, стане визначною подією в житті тих, хто вперше переступив поріг Васильківського коледжу, обрав собі непросту професію спеціаліста з технічного обслуговування повітряних суден і двигунів, чи отримає в цьому навчальному закладі професію спеціаліста цивільного профілю. Я бажаю вам досягти в житті своєї мети, зустріти тут мудрих викладачів, добрих і надійних друзів. Легкої вам удачі, ніколи не зупиняйтесь на дорозі знань. З цікавістю і серйозністю пізнавайте світ. Окреме велике спасибі вам, вельмишановні викладачі, за виконання надзвичайно важливої місії навчання та виховання підростаючої зміни. Адже саме цим молодим людям належить вести Україну в двадцять першому столітті. Щиро вітаю зі святом батьків, рідних, близьких студентів, які віддають їм тепло своєї душі.